Ладно, Ніла Ревчук, привітайте.
Цю пісню волхви уже бачили. Епоха змінилась ідеєю, аби хоч собі ми пробачили, аби хоч себе ми склеїли. Це пастка, обійми і шепоти. Окремо ми мерли і вабили, а разом кістьми і штахетами нас било, розносило, траблило, і ми кам'яніли бурштиновим. Мізерні комашки просмолені і нас називали страшилами, і нас дарували Нолану. Ми дудлили грюнери рислінги. Вінілі Мікелі кохалися, століття пройшли і зависли ми, поголені словом і налисо. Цю пісню волхви не співатимуть. Наш час поз'їдали демони. Цей світ ми ковтали ватами. І він не для нас. Тож бо де ми є? Дякую!